Сьогодні пропоную вам виготовити серветку для друга разом зі мною. Але спочатку ми дізнаємося, хто ж такий друг. Ану ж подумайте. Друг – це та людина, яка завжди підніме вам настрій, коли вам сумно. А ще це та людина, яка завжди вам допоможе, якщо ви щось забули або у вас щось не виходить. Тож я пропоную вам вивчити разом зі мною цікавий віршик, який називається «Дружнє коло». Повторюйте разом зі мною. Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком, дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копиця з коником, що гасає з дзвоником, а іще з телятком, баранцем, лошатком. Всі вони з Даринкою, дівчинка з хмаринкою, з тою, що із дощиком, носить воду горщиком. Ось замкнулось дружнє коло, подружились всі довкола. Сподобався віршик? Тож вивчіть віршик разом з мамою та татом. А ми продовжуємо далі. Давайте ж розглянемо, яку серветочку ми з вами будемо виготовляти. Ось таку серветочку ми з вами будемо виготовляти. На яку геометричну фігуру схожа наша серветка? Ану подумайте, ми нещодавно з вами вивчили таку цікаву фігуру, як, правильно, квадрат. Для цього нам знадобиться білого кольору аркуш паперу. Які ж ми кольори ще будемо використовувати? Також нам знадобиться кольоровий папір жовтого, червоного та оранжевого кольорів. А також нам знадобиться клей і ножиці. Тож давайте почнемо разом робити нашу серветочку. Беремо листочок паперу, згинаємо його навпіл. Ось так. Тепер розвертаємо, беремо в ручки ножиці, три пальчики, один пальчик ставимо в кілечко кругленьке, інші два пальчика в овальне кілечко ставимо і відвертаємо від себе. Обов'язково дотримуємося правил правильного тримання наших ножиць. І починаємо відрізати половинку листочка. А я працюю разом з вами. Відрізали і поклали наші ножиці на столик. Тепер треба зігнути іще трішки нашого паперу. Ось так. І знову взяти ножниці. Беремо правильно. Один пальчик всовуємо в кругле кілечко, інші два пальчики в овальне. Відвертаємо від себе і знову починаємо відрізати листочок. Кладемо ножиці на столик. Ось така серветочка. Вийшла схожа на геометричну фігуру квадрат. Якого кольору серветочка? Так, біленького. Тепер нам знадобиться оранжевий колір. Беремо знову наші ножиці. Правильно тримаємо ось так від себе. Пальчики, два пальчика тут і один пальчик тут. І починаємо відрізати смужечку оранжевого кольору. Також беремо жовтенький колір, ось він. І також відрізаємо смужечку. Тепер беремо червоний колір і відрізаємо ще одну смужечку.
Тепер треба вирізати смужечки ось такого розміру. Ось. Я показую вам. Беремо червоний колір, наприклад, і починаємо нарізати тоненькі смужечки на тарілочку. І так, червоний, жовтий і оранжевий колір. Тепер відкладаємо наші ножиці, вони нам більше не знадобляться. Беремо нашу біленьку серветочку. Беремо першу смужечку. Давайте подивимося, яка вона. Наша смужечка довга, так? Оранжевого кольору. І починаємо її змащувати клеєм. Кладемо, відкриваємо клей. Ось. І намащуємо нашу смужечку. Намастили. Тепер починаємо приклеювати. Я буду клеїти осіннє деревце. Ось так прикрасимо. Ви берете колір, який вам подобається, з яких ми нарізали маленькі смужечки. І прикрашаємо наше осіннє деревце. Так. Ось таке деревце у мене вийшло. Біленька наша серветочка, схожа на квадрат. Також деревце із довгими смужечками жовтого, червоного та оранжевого кольорів. Дуже гарна серветочка в нас з вами вийшла. Молодці! Тепер подумайте, кому ви подаруєте цю серветочку, і попросіть маму або тата підписати, для кого ми зробили серветочку. А ми будемо чекати ваших фотозвітів у Viber-групі. До нових зустрічей!